Вічністю. Окрім того, якщо бажаєш, поручаємо тобі всіх нас без останку, щоби сповнилося сказане про тебе, вона розчавить тобі голову, а також ти одна знищила усі єресі усього світу. Щоб у твоїх непорочних і наймилосердніших руках ми стали придатними знаряддями, аби ширити якмога сильніше примножувати твою славу усіх втрачених та байдужих душах, і таким чином розбудувати, наскільки це можливо, блаженне царство Пресвятого Серця Ісуса. Ми посвячуємо тобі Росію, навернення її народу і її правителів. Ми посвячуємо тобі Україну, увесь народ, а особливо воїнів та молодь. Там, куди ти приходиш, справді отримується благодать навернення та освячення, бо через твої руки протікає вся благодать від найсолодшого серця Ісуса до нас. Амінь. Я запитав, що про яку тему сьогодні говорити, але мені сказали, що молимось за мир і за припинення кінець війни. Я подумав, що, можливо, така просто одна думка про мир, щоб поділитися, бо ми дуже багато молимось за мир, але не завжди ми розуміємо, що то є мир. <laughs> Кожен трошки по-своєму розуміє мир. І всі говорять про мир у цілому світі, моляться за нього, але що ж таке мир насправді, за яким ми молимось так багато і просимо у Бога миру? Святий великий Августин, вчитель, доктор церкви, дає дуже таку просту, але одночасно і непросту дефініцію, визначення. Він каже, що мир – це є спокій порядку, tranquillitas ordinis, тобто такий спокійний, гармонійний порядок, коли все добре впорядковано, і державі, нації між собою, люди всередині держави, в родині, і навіть в мені самому все є в порядку, такому гармонійному. От приклад можна вести з нашим тілом, коли всі органи працюють так, як мають працювати, серце б'ється, легені наповнені киснем, мозки працюють, людина виспана, поїла, відпочила, то ми в мирі, можна сказати так, так, спокійні, кажуть. О, сьогодні прийшов отець спокійний. Але деколи, от коли от якийсь вірус або просто зуби болять, від тої болі зуба починає голова боліти, людина стає нервною, неспокійною, кажемо неспокійною.
І тоді ми роздратовані, можемо щось сказати, що не хочемо, і це впливає і на зовнішні наші стосунки з людьми, з родиною, на праці і так далі. І тому цей мир треба так розуміти, згідно святого Августина, що коли все в порядку, такий спокій порядку, коли люди мають за що їсти, де проживати і так далі, коли між державами є порозуміння, бізнес, все для добра людей, для спільного добра, тоді є мир. Коли цей порядок нарушується, тоді там нема миру. Тому мир не про зброю, не про кількість зброї, не про те, що стріляють чи не стріляють, але про те, щоб ми навчилися так жити, співіснувати з іншими і навіть в собі, щоб був той гармонійний, спокійний порядок. Мир також є внутрішній, тому на літургії ми молимося на початку, що в мирі Господеві помолімося, щоб наші думки, наші емоції, наші мрії, наші бажання про те, що думаємо зараз, щоб все було спокійне і все відповідало тому, що ми робимо. І коли молимося, тоді вся увага, всі наші сили повинні підноситись до Бога. І тому молимося в мирі тоді, коли все підноситься до Господа Бога. І тому плодом любові є мир. Мир лише там є, де є любов. А милосердя – це є проявом конкретним Божої любові у нашому житті. Бог є милосердний до нас, тому що Він любить нас. І коли молимось за мир, ми просимо, щоб та Божа доброта, Божа любов прийшла до нас і зробила той порядок, той спокій порядку у нашому серці, у нашій родині і в тих спільнотах, де ми живемо. Молимось за мир у нашій державі, тому просимо, щоб Божа любов і доброта, Його милосердя зійшло на нас і на всіх, які просять той мир, щоб порядок, спокій настав, щоб люди почали поважати, любити один одного і творити добро. Тому з цими думками розпочнемо вервицю до Божого милосердя і просимо, щоб Господь своє милосердя проявив над нами, нашою державою, нашими воїнами і всіми, які хотять і бажають цього миру. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Отця, рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов з небес і воплотився з Духа Святої Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге приїде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його страждань май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і водо, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю, і в Тобі всю надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаю. Отче, не чуємо вас?
Дякую. Молитва за українського воїна. Предвічний творче Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міцю, вірною опорою миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією, а в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь. На закінчення хочу подякувати за спільну молитву, що ми сьогодні разом просили у Господа Його милосердя на нас, на наші родини і на нашу країну. Особливо просили той мир, який ми всіх так бажаємо, той мир, про який святий Павло каже, що той мир, він перевищує всяке розуміння, всякий розум, який укріпляє нас, бо Христос є любов, і Він дає свою любов нам, а з любов'ю Він дарує також і мир нам. Бажаю вам мирного вечора, спокійного сну і завтра мирного дня. Христос воскресе!
Воістину воскрес. Отче, дайте нам, будь ласка, благословіння.
Благос... Та вже даю, буде онлайн. Благословіння Господа Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуде завжди з вами нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Дякуємо. Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Воскрес!
Дякуємо всім за спільну молитву, дякуємо, Отче, за роздум, за науку. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Всім на добраніч. Христос воскрес.
Добраніч.